Так, у нас така історія для вас. Зірка одеського привозу, твій хід. Зірка одеського привозу, Свєтулька, пам'ятаєте Світульку нашу, да? Потрапила в скандал. Підприємницю і блогерку, вона реально блогерка, ну, звинувачують у тому, що вона відкрила нелегальний магазин вже у Яремчі, не в Одесі. От, і давайте так, що на це каже сама Свєтулька? Вона зустрічалася з журналістами «Сніданку» особисто, та? І які дозвільні документи потрібні для продуктового магазину в принципі, тому що йдеться вже не про ядку на ринку привозі, а йдеться про магазин. Ми розібралися з усім цим, от давайте подивимося, потім разом поговоримо. Ти походила?
Давай, твій хід. Та, звичайно. Оп.
Господи Боже, так.
Мої хорошенькі, ми знаходимося в Яремче, в прекрасному місці, в обалденному хорошому магазині у Світулечки Яремче.
Свєтулька, зірка одеського привозу та тікток-блогерка, потрапила у гучний скандал. Вона відкрила власний магазин у центрі курортного містечка Яремче на Івано-Франківщині.
Два.
На пишне відкриття зібралися чимало її фанатів і покупців.
Так, давайте, 1400 плюс 530, есть. 1230. А що ми хочемо термінал? У нас немає терміналу поки. А, немає, я хочу Льосі.
Але не минуло й місяця, як магазин Світульки в Яремчі закрили. Цьому передувало резонансне розслідування Всеукраїнської громадської організації «Стоп корупції». Після звернень мешканців представники цього правозахисного проєкту навідалися до продуктової крамниці із контрольною закупкою. Та були ошелешені. Почалося з того, що наймана продавчиня не змогла видати фіскальний чек.
Як це так? Скажіть, будь ласка. Законодавець ясно говорить, що за любу покупку покупець повинен отримати чек. Щоб мати право чи повернути товар, якщо він є недоброякісний, чи це, чому його немає.
Далі, як стверджують журналісти-розслідувачі, виявилося, в магазину немає жодних дозвільних документів на торгівлю. Розрахунки проводилися лише готівкою, касовий апарат і цінники на продукцію відсутні, а продавчиня не працевлаштована офіційно.
Ви оформлені тут ПЗ? А чому? Як ви приїхали взагалі?
Усе це може свідчити про ухиляння від сплати податків, тож правозахисники викликали на місце поліцію.
Воно якось так вийшло спонтанно, що я навіть не поняла, як він цей магазин появився.
Як відкрила магазин і чому не мала документів, Світлана Базаренко ексклюзивно відповіла на запитання «Сніданку». Каже, вподобала Яремче ще 3 роки тому, коли вперше там побувала. А от ідея відкрити магазин з'явилася випадково. Дізналася від знайомого, що здається приміщення.
Думаю, боже, Світуль, ну чого тобі не відкрити тут магазин? Тим більше, у мене дуже багато клієнтів, це Франківськ, Яремча, Буковель, багато дуже людей. Я думаю, ну давайте Не ви до мене приїжджайте, а вже приїду я до вас.
А вже за 2 тижні, каже, її магазин в Яремчі запрацював. Зірка одеського Привозу пояснює, платить податки, бо зареєстрована як фізична особа-підприємець. А те, що потрібні інші документи для роботи продуктового магазину, стверджує, не знала.
Понімаєте, як я стою на базарі, це одне. Я не була готова, напевно, то, що поспішила, то, що багато що, знаєте, не узнала, поспішила його відкрити. Але, понімаєте, ми над цим працюємо, що буде і чек, буде куток споживача, будуть всі вимоги, які потрібні в магазині.
Світлана називає інцидент власною помилкою і нині збирає усі необхідні документи для відновлення роботи магазину.
Всі в житті помиляються, і кожен над своїми помилками, кожна людина, вона учиться.
А на її пояснення вже відреагували підписники, думки людей розділилися.
Що за маячня? Людина, яка вже не перший рік в торгівлі, знає про всі нюанси, як куток споживача. Та людина, яка платить податки, знає, що обов'язково потрібен термінал для чеків.
Світуля, не роблять помилки тільки ті, хто лежить на дивані і коментує невдачі інших. Тільки ті, хто важко працює, знають, що без помилок ніяк.
Як у місті з'явився нелегальний магазин? Із таким запитанням ми також звернулися до Яремчанської міської ради, але поки що не отримали відповіді. Тим часом юристка Ірина Тарас пояснила, що потрібно для відкриття продуктової крамниці. Окрім реєстрації ФОП або товариства з обмеженою відповідальністю, необхідна реєстрація права власності на приміщення, в якому здійснюватиметься торгівля.
Вам необхідно один із відповідно таких документів: або право власності, або договір оренди. Уже далі після цього вам необхідно буде зареєструвати РРО, це касовий розрахунковий апарат, для того, щоб мати можливість видавати чеки.
Далі облаштувати торговельне приміщення відповідно до санітарних і пожежних норм.
Відповідно, потрібно зареєструвати декларацію про технічний матеріальний стан приміщення, що вона відповідає пожежній безпеці, це в першу чергу. Далі потрібно отримати дозвіл від Держпродспоживслужби фактично для ведення такої діяльності, оскільки продукти харчування повинні правильно зберігатися.
Також потрібно офіційно оформити найманих працівників. Для роботи з харчовими продуктами продавці повинні мати медичні книжки. Й обов'язково необхідні документи, що підтверджують походження, якість і безпечність товару.
Тобто він має мати якісь сертифікати якості, якісь видаткові накладні про те, що він десь інше куплений.
Юристка каже, якщо Свєтулька збере усі документи, а також оформить куточок споживача, вона зможе відновити роботу магазину. Щоправда, найпевніше, блогерці доведеться заплатити штраф.
За неоформленого співробітника та відсутність реєстрації потужностей передбачені штрафи загалом 160 тисяч гривень. А за невидачу фіскального чеку під час продажу 100% вартості проданих товарів.
Ну, от, власне, ця історія, бачите, це з одного боку і наглядний приклад того, що треба все ж таки враховувати всі моменти, консультуватися, як це все робиться, як це відкривається. Власне, розуміємо, чому і гейту дуже багато отримала Світлана Базаренко. Ну, власне, бо людина, яка в торгівлі, все ж таки, мабуть, має бути трішечки підкованіше в цьому. Але, тим не менш, вона вийшла на зв'язок, вона все чітко пояснила.
Абсолютно.
І чим завершиться ця історія?
Молодець величезна в цьому, та. Угу.
От тут питань з комунікацією абсолютно немає.
Супер.
Вона завжди відкрита, вона визнає свої помилки.
Це так і має бути, та.
Ну, як ця історія завершиться, побачимо.
Але, слухай, от те, що з одного боку мене страшенно дивує, ти правильно кажеш, що да, людина, яка працює в торгівлі, вона має бути більш підкованішою, можливо, там та і так далі. Але з іншого боку, Світульку за це і люблять. Вона каже, боже, я відкрила магазин, я взагалі не знаю, як воно відбулося. Воно само відкрилося все.
В потоці просто, знаєш, раз і все.
Я такий думаю, Свята, я думаю, господи, свята людина.
Нам би всім такої легкості, скажи.
Я б сам хотів би, так, щоб мене хоп, там, я не знаю, щось відкрилося. Ні, жарти жартами, насправді. Дійсно, тут ви крута, що вийшли на комунікацію.
Так, дякуємо.
Зараз всією країною це будуть все розбирати, і, можливо, це буде якомусь приклад нагода. От, але от за цю вітальність, чесність, хай інколи думаю, господи, як воно, та наївність, можливо, таку публічну, да, за це вас і люблять. От, тому що цього дуже не вистачає. Такої легковажності хорошої в цьому сенсі. Та? Але закон є закон. Ясно, що треба розбиратися, і всі будуть розбиратися з цим разом з вами. Дякую вам за це.
Твоя доля мене не цікавить.
Ви повинні завжди звертатися до мене на ви.
Від ненависті до кохання один крок.
Ви паливний насос перевірили?
А слушна думка. Це не жіноча справа.
Та чи зроблять вони його разом?
Вона займає моє місце.
Зворотній напрямок. Прем'єра серіалу з 29 вересня. Дивись в ефірі 1+1 Україна.